Діти, вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – порівнюємо дроби. Сьогодні ми з вами будемо узагальнювати знання про дроби, будемо порівнювати їх, розв'язувати задачі. Розпочнемо з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь, чому дорівнює половина від ста. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Відкрийте наш підручник на сторінці дев'яносто сім, завдання один. Запиши дробом, яку частину кожного цілого зафарбовано, яку частину цілого не зафарбовано. Порівняй пари дробів. І так, перша фігура в нас зафарбовано чотири шостих, друга фігура в нас зафарбовано п'ять дванадцятих, третя фігура зафарбовано дві четвертих. Не зафарбовано в нас дві шостих, це перша фігура не зафарбована, друга фігура в нас сім дванадцятих і третя фігура не зафарбована в нас дві четвертих. Порівняємо пари дробів. І так, чотири шостих та дві шостих порівняємо. В нас чотири шостих буде більше, ніж дві шостих. п'ять дванадцятих порівняємо і сім дванадцятих. У нас п'ять дванадцятих буде менше, ніж сім дванадцятих. Порівняємо дві четвертих і дві четвертих. У нас буде дорівнює. Розглянемо завдання номер два. Запиши дробом, яку частину прямокутника зафарбував Денис у кожному випадку. Порівняй одержані дроби. Так, перша фігура в нас зафарбував Денис дві третіх. А друга фігура в нас Денис зафарбував три шостих. Порівняємо одержані дроби. В нас а, виходить, що а, в першій фігурі дві третіх зафарбовано, одна третя не зафарбовано, тож дві третіх більше, ніж одна третя. У другій фігурі в нас зафарбовано три шостих, не зафарбовано три шостих, відповідно, знак у нас буде дорівнює. Розглянемо завдання номер три. Щоб порівняти три восьмих і п'ять восьмих, Оля виконала креслення. Прокоментуй, як Оля позначила дужками дроби, порівняй ці дроби, спираючись на рисунок. Так, три восьмих і п'ять восьмих. У нас, відповідно, три восьмих буде менше, ніж п'ять восьмих. Розглянемо завдання номер чотири. Прокоментуй, як зафарбовано зазначену частину кожного квадрата, користуючись рисунками, порівняй дроби, що в них спільно, від чого залежить результат порівняння дробів з однаковими знаменниками. Зроби висновки.
Так, перша фігура в нас зафарбовано три дев'ятих, друга фігура в нас зафарбовано чотири дев'ятих, наступна фігура п'ять дев'ятих зафарбовано і остання фігура шість дев'ятих зафарбовано. Порівняємо дроби. І так, три дев'ятих, чотири дев'ятих порівняємо, відповідно, у нас три дев'ятих буде менше, ніж чотири дев'ятих. чотири дев'ятих порівняємо з п'ять дев'ятих, відповідно, чотири дев'ятих у нас буде менше, ніж п'ять дев'ятих. А п'ять дев'ятих порівняємо за шість дев'ятих, шість дев'ятих у нас більше, ніж п'ять дев'ятих, або п'ять дев'ятих менше, ніж шість дев'ятих. Скажіть, будь ласка, що спільного в цих дробах і від чого залежить результат порівняння дробів з однаковими знаменниками? Зробіть, будь ласка, висновок. Розглянемо завдання номер п'ять, порівняй дроби. Запам'ятайте, будь ласка, з двох дробів з однаковими знаменниками більший той дріб, у якого чисельник більший. Давайте з вами в завданні п'ять порівняємо подані дроби. Поставте, будь ласка, на паузу, спробуйте порівняти свої, користуючись пам'яткою в книжці на дев'яносто восьмій сторінці. Поставте на паузу, перевірте результат. Продовжуємо. Розглянемо завдання номер шість. Задачка. Від двох залізничних станцій, відстань між якими двісті сімдесят кілометрів, одночасно вирушили назустріч один одному два потяги. Швидкість руху першого потяга дев'яносто кілометрів за годину, швидкість руху другого становить одна другу швидкість руху першого. За скільки годин потяги зустрінуться? Маємо коротку умову. Давайте з вами в першій дії дізнаємося швидкість руху другого потягу. У нас в умові сказано, що вона становить одна друга швидкості руху першого потягу. Тож нам необхідно дев'яносто розділити на два. Це в нас буде сорок п'ять кілометрів на годину швидкість першого потягу. У другій дії ми з вами можемо знайти е, швидкість руху двох потягів разом. Для цього ми дев'яносто додамо сорок п'ять, дорівнює сто тридцять п'ять кілометрів. Тепер у третій дії ми можемо дізнатися час, за який зустрінуться потяги. Для цього ми двісті сімдесят розділимо на сто тридцять п'ять дорівнює дві години. Відповідь: за дві години потяги зустрінуться. Розглянемо задачку номер сім. Складіть та розв'яжіть задачу та складіть та розв'яжіть обернену задачу до поданої. На підлогу треба покласти шістдесят керамічних плиток. Один майстер може виконати цю роботу за шість годин, інший майстер може виконати за три години, за який час цю плитку покладуть обидва майстри, працюючи разом.
Маємо коротку умову. Давайте з вами в першій дії дізнаємося продуктивність праці першого майстра. Для цього ми шістдесят розділимо на шість дорівнює десять плиток за одну годину, викладає перший майстер. У другій дії ми можемо дізнатися з вами продуктивність праці другого майстра. Для цього ми шістдесят розділимо на три дорівнює двадцять плиток, викладає в нас другий майстер за одну годину. У третій дії ми з вами можемо дізнатися спільну продуктивність першого і другого майстра разом. Для цього ми десять додамо двадцять дорівнює тридцять плиток. І в четвертій дії ми з вами дізнаємося час, за який цю плитку покладуть обидва майстри, працюючи разом. шістдесят розділити на тридцять дорівнює дві години. Відповідь: за дві години покладуть плитку два майстри, працюючи разом. Самостійно складіть обернену задачу до поданої. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде на сторінці дев'яносто вісім розв'язати завдання номер вісім. Ми з вами зустрінемось на наступному уроці математики. До зустрічі!